Ми йдемо далі і переносимося на Херсонщину. Там, власне, сьогодні теж дуже непростий день. І після сьогоднішньої атаки на центр, на середмістя Херсона, вже маємо інформацію про 17 поранених і 4 загиблих. Це інформація від обласної військової адміністрації. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської ОВА, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Олександре.
Героям слава, вітаю вас.
Тож цифри маємо. Наймолодшій постраждалій 16 років, дівчинка в тяжкому стані у лікарні. Просимо про більше інформації, про подробиці, як почуваються зараз люди. І оскільки інформація про кількість поранених зростає, то чи припускаєте, можливо, що ще більше буде людей, які потребують медичної допомоги?
Перш за все хочу сказати, що в самому Херсоні поки відомо про три жертви цих обстрілів. І ще одна людина, ну, ймовірно, тіло знаходиться під завалами. Зараз рятувальники її достають звідти, саме тіло. Немає вже надії на те, що, скоріше за все, що людина жива. Це в Козацькому внаслідок потрапляння керованої авіабомби в будинок. Там жінка, скоріше за все, загинула. В самому Херсоні так, дійсно такий жахливий тут у нас день був, і він розпочався ще з 3-ї години ранку, коли вони почали обстрілювати середмістя. Там, на щастя, в той час не було постраждалих, а вже о 8:30 перші жертви, перші постраждалі – це 5 комунальників, які саме займалися прибиранням міста, саме центру міста. Один комунальник, на жаль, загинув на місці, ще четверо отримали поранення. Потім надійшло повідомлення про обстріл Корабельного району. Там загинув ще один чоловік саме на острові, і ще один постраждав. І вже після обіду вони вкрили масованим вогнем і прилеглі до центру райони, там біля ринку 7 людей постраждало, 8 людей. Вони знову обстріляли острів волонтерів, які допомагали саме на острові прибирати. Вони там постійно працюють, і там ще 8. Ще одна людина в Бериславському районі постраждала.
Саме тут біля другий обстріл біля ринку, там один чоловік загинув, це саме третя жертва. І загалом якраз наразі 21 людина постраждала, навіть 22 разом з Козацьким, де тіло під завалами. І, на жаль, зараз така сумна статистика по Херсону і по Херсонській області. Будемо надіятися, що на цьому все, але продовжуються. У нас такі випадки дуже часті є, що на наступний день, через день люди звертаються і за допомогою, тому що одразу не звернулись, вважали, що все добре, а потім все одно звертаються, і вже не жертва постраждалих становиться більше, виявляється.
Пане Олександре, волонтери і комунальники, як часто жертвами обстрілів, жертвами атак росіян стають саме волонтери, які приїжджають, допомагають іншим і, можливо, власне, через те самі не встигають десь сховатися в укриття, можливо, навіть іноді і нехтують сигналами тривоги, намагаючися в цей момент вберегти життя комусь.
Ну, звичайно, наші мужні волонтери, комунальники, енергетики, рятувальники, вони на вістрі захисту наших людей. І вони в останній момент тільки заходять в укриття, коли вже бачать, що всі люди сховалися. Тому, звичайно, і тому вони і на острові працюють. Це наші янголи-охоронці, мабуть, всі ці люди, яких я перелічив, це і рятувальники, поліцейські, медики, волонтери, комунальники. І навіть попри те, що ми розуміємо цей захист, і багато доволі таки укриттів по місту стоїть вже, і комунальники в нас в бронежилетах, і всі вони і в касках, це обов'язково. Але все одно ми розуміємо, коли прилітають, от як сьогодні зранку я був на місці і прилітає град, він прошиває майже все. Тобто, якщо ти знаходишся на відстані 20-30 метрів, то навряд чи ці засоби захисту допоможуть. Але це потрібно, це все одно може вберегти життя, і якщо там здалеку попаде. Але, на жаль, статистика така, що дуже багато наших енергетиків вже загинуло, рятувальників, медики також постійно попадають під обстріли, і комунальники, звичайно, тому що вони за наше місто відчищають, щоб воно не занепадало. Але це дуже небезпечна робота, я це розумію. Я кожного дня також по місту мотаюся, я розумію, що кожний момент може прилетіти і все.
На жаль, пане Олександре, власне, на жаль, так воно є. Що ж, сподіваємося, що припиниться це все. Дякую, що були з нами. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був із нами.